Мої вітання, друзі! Сьогодні хочу для вас зняти коротеньке відео порівняння двох портативних зарядних станцій від EcoFlow. Це EcoFlow DELTA Pro і EcoFlow DELTA Pro три. Погнали! Що по дизайну? DELTA Pro була і є доволі симпатичною, нічого поганого не можу сказати. Вона мені дуже подобається, але от DELTA Pro три це щось... М-м, мабуть, щось футуристичне, щось таке, що нагадує майбутнє в фільмах з дев'яностих або з двохтисячних. Що по функціоналу у нової Delta три? Хотілося б сказати, що нічого не змінилося, але ні. Для початку давайте розкажу вам, що в них спільного. Сама форма та обриси станції залишилися незмінними, і навіть здалеку чи в темряві ви можете завжди точно сказати, що це зарядна станція від EcoFlow. Колеса, а також ручка для транспортування залишилися. Ну, це і не дивно, тому що вага нової зарядної станції п'ятдесят два кілограми, інакше як ви будете її переміщати? Чотири розетки на двісті тридцять вольт, так само, як і у попередньої моделі, лишилися на передній частині зарядної станції. Також тут залишились і роз'єми ю ес бі, щоправда, їх стало менше. У звичайної DELTA Pro було два роз'єми ю ес бі А, два роз'єми ю ес бі А Fast Charge і два роз'єми ю ес бі Сі потужністю на сто ват. В DELTA Pro три вони прибрали зайві ю ес бі А і залишили лише два швидких ю ес бі А і також два ю ес бі Сі. На правій частині DELTA Pro було дві кришки. Під верхньою було сховано роз'єми Андерсона, автомобільний прикурювач, два виходи п'ятдесят п'ять двадцять один та LAN-порт для підключення зовнішнього дисплею. Під нижньою кришкою знаходився роз'єм Infinity ей сі для паралельного підключення двох зарядних станцій, а також для заряджання станцій від автомобільних станцій підзарядки. В DELTA Pro три залишилась лише одна кришка з правої сторони. До речі, у старої версії DELTA Pro кришки не те, що прям дуже погано, але незручно закривалися і не завжди надійно фіксувалися. В новій DELTA Pro три кришка рухається ніби двері в купе, і це як мінімум прикольно виглядає, а ще й надійно фіксується. Так от, у третьої DELTA Pro три поменшало роз'ємів. Вони вирішили залишити лише роз'єм Андерсона, один ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один і LAN роз'єм для дисплею.
Тут такий маленький момент, коли ви підключаєте дисплей, то вже закрити кришку не зможете. А на старій версії Delta Pro це можна було зробити. На лівій частині Delta Pro нічого немає, а от у Delta Pro три є кришка, під якою ховається розетка на шістнадцять ампер. Але не стандартна, а для спеціальної вилки, з допомогою якої підключається кемпер, ну, тобто будинок на колесах. Що ми маємо позаду? У Delta Pro ми мали роз'єм під зарядку двісті тридцять вольт. Також один роз'єм ікс ті шістдесят для підключення сонячних панелей потужністю на тисячу шістсот ват і перемикач на швидку або повільну зарядку. Нижче у нас знаходяться дві кришки, під якими ховаються роз'єми для підключення додаткових акумуляторних батарей. У Delta Pro три ми маємо роз'єм для підзарядки від мережі двісті тридцять вольт, два роз'єми ікс ті шістдесят для підключення сонячних панелей, один із яких підтримує потужність від сонячних панелей на тисячу шістсот ват, а інший на тисячу ват. І того сумарно від сонця ми можемо отримувати енергію на цілих дві тисячі шістсот ват. Далі ми маємо два роз'єми для підключення двох додаткових акумуляторних батарей. І, до речі, батареї тепер можуть ставитись на саму зарядну станцію зверху одна на одну, тим самим менше займаючи місця в якомусь приміщенні. А по-друге, самі по собі акумуляторні батареї стали компактнішими, ніж у попередній Delta Pro, і при цьому мають більшу ємність. І ще залишився один роз'єм, який називається ей сі Power In-Out, через який можна заряджати станцію від автомобільних зарядок дуже швидко, всього-навсього за п'ятдесят хвилин на вісімдесят відсотків. До речі, якраз давайте зараз і перевіримо, чи буде швидше заряджатися нова DELTA Pro три від мережі двісті тридцять вольт швидше за стару Delta Pro, чи, можливо, вони будуть заряджатися однаково. Станція зарядилася на сто відсотків. На це у нас пішло часу одна година двадцять сім хвилин. Жерло три кіловати двісті дев'яносто три вати. Так, ну максимум дві тисячі сімсот шістдесят п'ять. Ось так. Так, щойно відключилося сто відсотків. Скільки витратили? одну годину сорок три хвилини. Так, це що? три кіловати вона жерла. три кіловати сімсот п'ятдесят три вати з'їла. М? Непогано так. Так, максимум два і вісім кіловати було. До речі, зверніть увагу на кришечки, які закривають роз'єми позаду зарядної станції. Вони тепер надійно фіксуються і при потребі їх взагалі можна заховати в зарядну станцію, тим самим уберігаючи від їх того, щоб можна було зламати випадково, або взагалі, щоб вони вам не заважали. По охолодженню і шуму при роботі нової Delta Pro три. В нової Delta покращена система охолодження. Кулери стоять на фронтальній і на тиловій частині станції. Це дозволяє дуже добре її охолоджувати, навіть при мінімальних обертах кулерів.
У Delta Pro три при заряджанні, ось там, бачите, прикольно мигають світлодіоди.
І водночас вона є тихішою, ніж звичайна Delta Pro, яка при максимальному заряджанні утворює досить таки велику кількість шуму. Так, ну і шумність, друзі, перевіряємо там. сімдесят шість, вісімдесят два. Це з цієї сторони. І тепер з цієї сторони. Так, ну тут взагалі от сто три, сто вісім. Тобто тут всмоктується повітря з цієї сторони, з цієї сторони воно виходить. І отут шумність аж сто три децибели. Блін, ну дуже шумно, реально, навіть якщо не виміряти спеціальним пристроєм, просто по своїм якимось відчуттям на слух <laughs> значно-значно сильніше шумить, ніж третя. п'ятдесят два, п'ятдесят шість, ось такий рівень шуму на вході в саму зарядну станцію. Не знаю, вам видно чи ні, шістдесят вісім, сімдесят два на виході з зарядної станції. По своїм відчуттям хочу сказати, що ну, дуже тихо. А що у нас по додатку на телефон? Він також трішечки змінився, точніше, змінився інтерфейс для DELTA Pro три. Для звичайної Дельти він залишився тим самим. Головна сторінка додатку стала ще більш симпатичнішою і більш схожою на дисплей самої станції DELTA Pro три. Хоча ми можемо і обрати старий формат в налаштуваннях самого додатку. Хочу відмітити, що в DELTA Pro три ви тепер можете відстежувати по графіку, скільки і за який період станція віддала електроенергії або взяла для своєї зарядки акумуляторної батареї. Це може бути або з мережі, або з сонячних панелей. Таке рішення раніше було доступне лише для PowerKit, а також для PowerOcean. На рахунок додаткових налаштувань тут є також додаткові зміни в DELTA Pro три. Основні налаштування, звісно, що залишилися тим самими. Якщо, до прикладу, взяти розділ «Потужність зарядки», у DELTA Pro три при вимкненому перемикачі Fast Charge ми можемо регулювати заряд від двохсот до дві тисячі дев'ятсот ват. При включеному перемикачі Fast Charge регулювання відсутнє. А у DELTA Pro три це регулювання при вимкненому перемикачі Fast Charge від чотирьохсот до тисячі п'ятсот ват. Тобто ми вже не можемо збільшити потужність до максимальної. Ми можемо це зробити, лише перемкнувши перемикач на Fast Charge. Також з'явився додатковий розділ, це ей сі Power In-Out. Тут також ми можемо його регулювати, цей вхід, від п'ятисот ват до чотирьох тисяч Це значно потужніше, ніж у звичайної Дельти. Але знову ж таки, це спеціальний роз'єм, який присутній лише в новій Дельті Pro три, і через цей роз'єм ми можемо заряджати на автомобільних зарядках нашу зарядну станцію якраз от за п'ятдесят хвилин на вісімдесят відсотків. Також в меню нової DELTA Pro три з'явився такий пункт, як пам'ять вихідного роз'єму. По суті, це та ж сама функція, яка називалася в DELTA Pro і в River Pro лабораторні функції, що дозволяє нам увімкнути ей сі роз'єми або будь-які роз'єми, які були включені в зарядній станції на момент її повної розрядки. Після того, як з'явиться електромережа, станція почне автоматично заряджатися без вас і також автоматично увімкне всі ті роз'єми і всі порти, які були увімкнені на момент розряду. Також в меню нової DELTA Pro три з'явився додатковий пункт, такий як режим роботи. В цьому режимі можемо резервувати нашу акумуляторну батарею, і також ми маємо два підрежими – це режим Town і самостійне забезпечення. Ці два режими працюють лише в тому випадку, коли ви зарядну станцію використовуєте як джерело безперебійного живлення на постійній основі. В режимі Town зарядна станція буде заряджатися в нічний час, коли у вас працює нічний тариф і буде електроенергія дешевшати, а буде віддавати свою електроенергію з акумулятора в день, коли електроенергія дорожча. Також, якщо будуть підключені сонячні панелі, вона буде автоматично регулювати подачу електроенергії сонячних панелей в мережу, а також на заряд своєї акумуляторної батареї. Якщо ми говоримо про режим самостійне забезпечення, то станція працює в такому випадку лише при наявності сонячних панелей. Вона електроенергію сонячних панелей частину перенаправляє на ваш будинок, на споживачів, а частину на зарядку акумуляторної батареї, якщо це потрібно. А в нічний час вона віддає електроенергію з акумуляторної батареї на ваших споживачів. І ще один додатковий пункт в меню нової зарядної станції DELTA Pro три – це порядок заряджання і розряджання акумуляторних батарей. Він працює лише в тому випадку, коли у вас підключені додаткові акумуляторні батареї. В цьому режимі є два підменю. В першому це система автоматично визначить порядок заряджання та розряджання на основі рівня напруги кожного акумулятора, а в другому режимі буде мати пріоритет зарядна станція і її акумулятор. Коли є електроенергія, в першу чергу буде заряджатися акумулятор самої зарядної станції, а потім будуть заряджатися додаткові акумуляторні батареї.
А при віддачі електроенергії спочатку будуть розряджатися додаткові акумуляторні батареї, а потім вже електроенергія буде братись з основної акумуляторної батареї самої зарядної станції. По технічним характеристикам ці станції порівнювати я не буду, тому що я впевнений в тому, що ви і так їх прекрасно всі знаєте. Ну а для тих, хто не знає, є наш сайт STORGOM крапка ю а, заходите на нього і натискаєте галочку «Порівняти» на зарядні станції DELTA Pro і DELTA Pro три і побачите всі їхні відмінності. Але в підсумку хочу вам сказати, незважаючи на те, що DELTA Pro три є більш потужнішою версією, має більшу ємність акумуляторних батарей, має більш сучасний дизайн, може швидше заряджатися від сонячних панелей і має трошки більший функціонал по додатку, вона все-таки є дорожчою, ніж звичайна DELTA Pro. Тому, якщо для вас всі ці інновації не потрібні, для вас може бути ідеальним варіантом і звичайна DELTA Pro, адже до неї також можна під'єднати дві акумуляторних батареї і збільшити її ємність. У неї теж залізофосфатний акумулятор, який має ресурс три тисячі п'ятсот циклів плюс. У неї гарантія також на п'ять років, але при цьому вона коштує дешевше. Тому тут вибір за вами. Єдине, що хочу додати, будь-яку зарядну станцію, генератор, стабілізатор, джерело безперебійного живлення і все таке інше ви можете придбати в нашому магазині STORGOM крапка ю а або онлайн-магазин STORGOM крапка ю а, посилання буде в описі до цього відео, або офлайн-магазин STORGOM крапка ю а, який знаходиться в Києві, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам сподобалося, було корисним, і ви вліпите йому вподобаєчку і підпишитесь на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!